Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю в книжковій альтанці. В світі існує багато літературних критиків та професіональних філологів, які знають про літературу все, окрім одного – як отримати від неї задоволення. Вони поділяють книги за жанром, тематикою і літературним напрямом, дискутують, чи цей текст постмодернізм. Сьогодні ми будемо обговорювати книгу американського вченого ліванського походження, який працює фінансистом. До речі, Нассім Ніколас Талеб віруючий православного обряду. Думаю, читачі іноді формують для себе власні класифікації. Ну, наприклад, чи сподобалась книга, чи пораджу я її друзям. А багато авторів не турбуються про проблематику класифікації їх книжок. Головне, щоб нам з вами сподобався результат їх праці. Так, один італійський письменник взяв свої наукові статті і видав їх під загальною назвою. Думаю, що цю книжку прочитало більше людей, чим результати роботи деяких академій наук. Коли до одного відомого англійця звернулися з проханням написати книгу про його світобачення, він зібрав свої газетні публікації за 10 років і просто видав їх. Майже в кожній країні, де виходив переклад цієї книги, вона ставала бестселером і продавалася мільйонними накладами. Наші вітчизняні видавці чекали понад 10 років, щоб, змінивши назву та обкладинку, таки видати цю книгу. Тираж в 3000 примірників розпродають і досі. Одним з завдань нашої передачі є знайомити вас з цікавими, на нашу думку, книгами, що вийшли друком в Україні. Нассім Талеб написав книгу, яку можна віднести до епістемології або філософії, і її не можна вважати суто класичним науковим текстом. Але проблематика, яку він підняв, призвела для формування наукової теорії, названої на честь книги. Лондонська «Таймс» назвала її однією з 12 найвпливовіших книг з часів Другої світової війни. За 4 роки з моменту першої публікації було продано понад 3 мільйони примірників. На сьогодні існують переклади 32 мовами світу. Дуже приємно, що в 2017 році цю книгу побачив і український читач одразу в паперовому та електронному форматі. До речі, про науку. Наприклад, граматику як систему мови. Талеб в своїй книзі говорить, що її винайшли люди, в яких нема більш цікавого заняття, ніж намагатися сформулювати межі для живої мови. Ця книга про обмеженість і безмежність. До відкриття Австралії у старому світі вважали, що всі лебіді білі.
Тисячорічний досвід спостережень за цими чудовими птахами підтверджував це. Чи можна було вченому орнітологу припустити, що лебіді бувають чорні, якщо за тисячі років вони не бачили жодного? Можливо, сама природа не допускає появу таких птахів. І ви можете уявити собі їх здивування, коли з Австралії була привезена чорна птаха. До речі, кажуть, що потворна. Ця книга про інше. Вона показує, наскільки обмежений урок дає нам наш досвід. Виникає питання цінності наших наукових теорій, якщо один єдиний факт може зруйнувати тисячі років спостережень за мільйонами білих птахів, але вченим не вистачало хоча б одного чорного. Ця книга про те, що ми сліпі, коли йдеться про випадковість, особливо про масштабну. Автор йде далі і каже, що, читаючи газети та дивлячись телебачення, ми ще гірше розуміємо події, які відбуваються у світі. Якщо аналітики не здатні передбачити аномалії, як вони можуть прогнозувати подальший хід історії? Наші прогностичні помилці в політиці чи економіці настільки великі, що, переглядаючи історію прогнозів, виникає питання, а навіщо ми взагалі слухаємо усіх цих людей в телевізорі? На думку Талеба, люди занадто зосереджуються на відомому. Ми схильні коперсатися в дрібницях замість того, щоб розглядати загальну картину світу. Ми не вчимося, що ми не вчимося. Ми не вчимо правила, а лише запам'ятовуємо факти. Є твердження, що хто не знає минулого, той не має майбутнього. Але французи на відмінно вивчили історію і збудували лінію укріплень. Це їм не дуже допомогло. Гітлер просто обійшов їх. У своїй книзі автор висуває твердження, що уявлення багатьох людей про світ хибні. Світом керує не об'єктивний історичний процес, а крайнощі, невідоме і малоймовірне. І незважаючи на подальший прогрес, появу суперкомп'ютерів і штучного інтелекту, аналітиків, які отримують за свої поради мільйони, майбутнє ставатиме все менш передбачуваним. Тоді як людська природа і соціальні науки ніби змовилися приховати від нас цю обставину. А якщо ви з цим не згодні, то, на думку автора, ми здебільшого вчимося у тих, з ким не погоджуємось. Тому нас не будуть переконувати фактами, які підтверджують думку автора. Скоріше зруйнують наші ілюзії та уявлення. До речі, друга частина книги побудована на лекціях, які Талеб читав в університеті. На мою думку, непогано було б, щоб хоча б частина вітчизняних науковців готувала лекції такого рівня. Автор не переконує в своїй правоті, він просто трохи по-іншому ставить питання, на які б мали знати відповідь. На багато історичних подій починаєш дивитися по-іншому.
Ця книга для людей, які хочуть і вміють думати. Навіть якщо ви не повністю погодитесь з автором, зроблю припущення, що ви будете більш детально обґрунтовувати свої прогнози на майбутнє. І хочу подякувати нашим телеглядачам за їх допомогу в створенні сьогоднішнього випуску. Українське паперове видання для зйомок було надано поціновувачем нашої альтанки. Надсилайте ваші пропозиції та коментарі на мою сторінку у Фейсбуці. Дякую вам. До зустрічі!